Як ти ще кораблик з собою не взяв, Роман Сергійович? Коли почув, що на річку йдеш? Кажу, не можна близько підходити. Не чує пацан. Будеш на привізі. Боже, у нас така погода стала класна прям. Боже, які в тебе руки бруднючі, що з ними будемо робити? Ану, відійди, будь ласка. Ти вже грузнеш в грязюку.